Добрий день, шановне товариство, 4 серпня 2023 року. Село Нігін, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. З вами Вячеслав Ляховецький Пропоную вашій увазі таку гібридну форму як шарада з селекції Грешка Михайла Олексійовича. Який її стан на сьогодні? Зафарбована вже повністю. Але до набору цукру. Кажемо так, ще треба з тиждень зачекати. Не бачу, як камера тут вам передає, чи добре, чи не добре. Лусонечку. Зона плодноношні в мене тут також зміщена. Тут ще шарада, а там далі каталонія, яка не дуже важно себе показує. Але маємо такий результат. При цьогорічному запиленні нікудишному це досить такий пристойний результат. Ось така вона на сьогоднішній день. Всім бажаю мирного неба, найшвидшої перемоги і всього найкращого. Будьте здорові. До побачення.